Всім привіт, з вами Serhiyovych. Сьогодні ми подивимося на танк Type п'ятдесят дев'ять у рубриці «Скільки фармить», але спочатку короткий огляд на нього. Ця легенда, яка потрапила у рандом ще у далекому дві тисячі одинадцятому році, за цей час отримала певну кількість апів і наразі має доволі непогані характеристики як для танку, який має пільговий рівень боїв. Це означає, що він не потрапляє в бої з десятими рівнями танків. Це дає більш комфортну гру на ньому, а отже і легший фарм. Перше, на що треба звернути увагу, це доволі комфортна гармата з пробиттям сто вісімдесят п'ять та шкодою двісті п'ятдесят одиниць при перезаряджанні шість сорок дев'ять, що вкупі дає нам дві тисячі триста Д П М, що непоганий результат. При нуль тридцять три розкиду та один вісімдесят три секунди зведення та К В Н мінус сім вниз і двадцять вверх. На папері ми отримали вже непогану гармату з гарною стабілізацією, яку ми покращуємо обов'язково перками плавне обертання башти та плавний хід. Для максимальної ефективності на танку рекомендую з обладнання вентилятор, досилач та оптика. Чому саме оптика? Все просто. З оптикою ми маємо чотириста сорок чотири метри огляду, який можна перками покращити до чотирьохсот сімдесяти метрів. Це нам дасть майже кожен бій певний плюс по кредитам. Рухливістю цей танк теж нам вділили. Ми маємо вісімнадцять чотири питомну потужність, шістдесят кілометрів на годину вперед та двадцять два назад, при дуже швидкому обертанні корпусу у п'ятдесят два градуси в секунду. І це все при непоганому бронюванні, як для середнього класу техніки. В передній частині корпусу від ста сімдесяти до двохсот десяти міліметрів наведеної броні, і це для танку восьмого рівня. З баштою все набагато ліпше, від двохсот сорока міліметрів до семисот міліметрів наведеної броні, та лючки від ста сімдесяти у найтонкішому місці, що вкупі нам дає дуже комфортну гру, особливо проти сьомих та шостих рівнів. Також забув відмітити, що танк має тисячу триста очок шкоди, що фактично достатньо для С Т восьмого рівня, але є моменти, коли б хоча б п'ятдесят очок не завадило.
Також додатково відмічу декілька слабких місць Type п'ятдесят дев'ять. Перше – це Б К. Воно знаходиться по правій частині борту та доволі легко пошкоджується, особливо великокаліберними танками. Друге – це баки, які знаходяться теж по правій частині корпусу одразу за переднім котком та заходять на передню лобову деталь майже на треть, але підпали в моєму випадку трапляються нечасто, а ось Б К критують один раз з десяти боїв точно. Також не забуваємо про механіка водія, який знаходиться за передньою лобовою деталлю з лівої сторони танку. Критують його не часто, але зазвичай у самий незручний момент бою. Завдяки бронюванню башти, вибивання з ладу навідника, командира або заряджаючого трапляється дуже рідко. Підводячи підсумок по танку, можу сказати, що це найулюбленіша машина для фарму кредитів саме в мене. Плюси танку – це гармата, бронювання та огляд танку. Із мінусів це не завжди достатнє бронепробиття, особливо проти дев'ятих рівнів, але загалом це випадки при грі лоб у лоб. В інших випадках бронепробиття більш ніж достатньо. І переходимо до результатів фарму за десять боїв підряд, в яких перше не було боїв, де накидано більше трьох тисяч шкоди, і сценарій боїв був максимально підібрані до реалістичних. А отже, без преміум аккаунту ми маємо триста шістдесят одну тисячу триста сімнадцять чистого заробітку, тобто тридцять шість тисяч сто тридцять одна тисяча за бій. З преміум аккаунтом ми б мали п'ятсот дев'яносто чотири тисячі з результатом в п'ятдесят дев'ять тисяч за бій, що доволі непоганий результат. А на цьому я закінчую свій відеоролик. Якщо вам подобається даний формат відео, ставимо лайки та підписуємося на канал. Далі буде багато цікавого. Дякую за перегляд, до зустрічі!